Вітаю, друзі! Ви на каналі В ритмі гір. Тут ми вирощуємо не просто рослини, ми вирощуємо свої мрії. Сьогодні я буду стригти тую у формі спіралі і не одну, а цілих три. І складність тут ще в тому, що всі ці рослини будуть висаджені в одну композицію і потрібно добитись максимальної ідентичності форм. Я навмисне обрав різні за своєю структурою туї. Тобто сорт один і той самий, туя західна смарагд, але кількість стержнів різна. Тут два, тут один вона пишненька, там один трошки худіша. Мій базовий набір інструментів – це садові ножиці з довшим лезом, старенький секатор та такі ножиці для стрижки овечої шерсті з коротшим лезом. Бюджетний варіант для формування таких маленьких деталей. Стрижку завжди починаємо з чистки туї, тому що зараз, наприклад, осінь, вся відмерла хвоя, вона накопичилась всередині, тому для початку робимо клінінг. Це робиться для того, щоб в певний момент під час стрижки випадково не заплакати, тому що можна зіпсувати тую, відрізавши зелену хвою в місці, де у вас проходить виточок, а там іще виявляється купа сухої, яку потрібно прибрати, і вже на тому місці у вас дирка, а дирка припадає на центр виточка, і виходить, що все, ця туя вже має, мусить міняти форму, потрібно або додавати ще витки, або щось фантазувати, або чекати, поки там заросте, виповниться ця пустота. Після чистки можна починати формувати виточки. Стартувати можна або знизу, або зверху. Я буду знизу, тому що мені так звичніше. До речі, початківцям раджу починати задавати форму ось такими ножицями з коротшим лезом, тому що в них менше охоплення, тобто вони менше захоплюють хвої, відповідно менше ризиків, що ви щось не те відріжете. А у мене вже якби шишечки набиті, і мені не страшно, тому я відразу працюю ось такими. Отже, я починаю, а ви поки ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Отже, починаю знизу, як я й казав. Поки я буду стригти, можемо обговорити з вами періоди стрижки. Тобто їх є три. Це весна, літо та осінь. Чим вони відрізняються? А я вам скажу. Отже, влітку у нас активний ріст, тобто активний сокорух, виділяється багато смоли, і в цей період ми стрижемо багато. Тобто ми стрижемо різні топіарні форми, ми не боїмось, що рослина якось пошкодиться, захворіє, тому що вона швидко відновлюється і легко переносить оцей стрес. Тому в цей період найбільше ми можемо зістригати з рослини хвої.
Ось так потрібно постійно відходити на певну відстань і дивитись, тому що зблизька ви так все одно не видите, чи вийдете під правильним кутом, чи ні. Тому бажано відходити. Ще не виділяється в нас форма, і потрібно так десь разочків чотири-п'ять пройтись знизу вверх, зверху вниз, щоб виділити її. Так, щодо літнього етапу стрижки. Цей період у нас теж йде другий етап росту, але зазвичай ми проводимо корекційні стрижки. Тобто те, що ми вистригли весною, влітку ми приформовуємо, коригуємо. Але, звісно, цей період також можна робити такі складні топіарні форми, тобто теж ще можна відрізати багато хвої, теж рослинка легко адаптується. Отже, пройшовшись пару разів зверху вниз, зверху вниз або знизу вверх, знизу вверх, вже бачимо більш-менш якусь форму. Бачимо, де є недоліки, де ще потрібно підрівнювати. Ну, це така груба стрижка. Ми не можемо тут сильно з такими ножицями заходити всередину, тому що можемо там від низ, е, біля центру, біля основи, точніше, відстригти ось якусь важливу для нас гілку. Тому це така поверхнева стрижечка. І зараз вже можна буде починати надавати об'єм ці, ці, цим спіралям. Отже, будемо починати зверху вниз. Працюємо з секатором також. Такі додаткові товсті гілки, які в нас біля основи, щоб не ризикувати, не пошкодити стовбур або не зачепити якусь бокову. Обов'язково секатор от нам для цього і потрібен.
Так, де вже більш така е, детальніша робота, задавати форми. Я беру вже ось такі ножиці, щоб часом чогось лишнього не відстригти. Е, і вернемось до періодів стрижки. У нас лишився ще осінній період стрижки. Це переважно санітарна стрижка, тобто видаляємо ось такі всі сухі гілки, хвою, йдуть різні обробки ще від шкідників. Ну, якщо ви робите санітарну стрижку, ви забезпечите свою рослину профілактично від хвороб та шкідників. Це база, її потрібно робити. Але на ранньому такому етапі, там початок листопада, можна стригти ще навіть топіарні форми, а особливо так як я, в мене всі рослини будуть зберігатись в теплиці, тобто вони захищені від прямих таких е, опіків морозів. Що ще важливо розуміти, що в цій справі поспіх – це якби ваш ворог. Ви працюєте послідовно, повільно, не поспішаєте, релаксуєте собі, зробили каву, попили, відійшли, <laughs> подивилися. Отак, так і я працюю, отак потихеньку. Ну, зараз уже я можу такі робити грубші зрізи, заокругляти оці свої виточки. Обов'язково ви, якщо нема гарного доступу до рослини, але є можливість її покрутити, обов'язково її крутите і дивитесь на неї, чи все чітко у вас промальовується. Бачите, як ідуть кути. Якщо десь щось зіграло, пішло неправильно, підрівнюєте.
Так, ось це вже майже досконально доведена форма. Ще півгодинки посижу з нею і буде вже взагалі супер. Це всього-навсього перша стрижка. Для всіх початківців у мене є свій персональний міні-курс по формуванню туї на спіраль. Там ви навчитесь стригти дві загально розповсюджені форми і ще багато цікавого для початківців. Перевага того, що це формат відеоуроків, які залишаються з вами назавжди, і ви можете навчатись з будь-якої точки світу в будь-який зручний для вас час. Посилання на курс в описі під цим відео. Отже, ви бачите готову майже довершену, по суті, формовану спіраль. Вийшло чотири гарні виточки і потім вже пішло на п'ятий. Тепер буде найскладніше взяти ще дві туї і зробити їх ідентичними до цієї. Переходимо до наступних двох. Якщо у вас є можливість, так як у мене, подвинути рослину, тобто вони у вас викопані, значить зробіть, як зараз буду робити я, поставлю її ось тут. Я думав, що вийметься з горщика, не вийнялось. А мені потрібно, щоб низ туї був на одинаковому рівні, плюс-мінус хоча б, щоб виточки співпадали. І відразу я собі її ставлю тою лицьовою стороною.
Так, отже, бачимо, що тут проходить, значить, я відразу собі можу зробити заготівочку. Я відразу можу прокласти тут верх, верх виточка. Роблю трошки нижче з запасом. Ой, не трошки нижче, а трошки вище. Роблю трошки вище з запасом, бо опуститись я завжди зможу, а от піднятись уже не зможу. Значить, плюс-мінус десь тут у нас проходить верх першого, потім верх другого, верх третього. Ну і там уже як вийде, побачимо. Так, одним словом, можна виймати, ставити точніше на місце і починати вже працювати з нею. Так. Ось цю я собі ставлю подалі, щоб я міг на неї дивитись, порівнювати і вже стригти ось цю. Тобто цю я стрижу, на цю дивлюсь. І від неї відштовхуюсь.
В середньому стрижка такої рослини займає в мене десь, ну, так скажемо, годину, якщо не поспішати, там, випити чайок, походити навколо неї. Якщо прискоритись, то можна за хвилин сорок справитись. Ось цією я вже так довго не граюсь, як з першою. Тут уже режим прискорений, бо вже й темнішає швидше. І зараз, як сонечко зайде, то взагалі вже нічого не буде видно. У нас тут на заході України, в принципі, так до пів шостої ще видно, але для зйомки відео це вже, це вже темно. Тому, щоб показати вам готовий результат, доведеться прискорюватись.
Що ще важливо розуміти, щоб відразу виходила після першої стрижки така вже більш-менш повноцінна спіраль, ну, взагалі будь-яка форма, то першочергово це потрібно вибрати здорову, гарну зелену тую. Тобто навіть якщо в неї багато стержнів, але ці стержні зелені, там всередині е, нема хворих гілок, сухих і хвої, у вас вийде відразу з першого, якби, з першої стрижки вже доволі така красива форма. Якщо обирати такі хворі туї, які після чистки стають е, пусті, набагато лис, лисіші е, чи лисіші, <laughs> то від, відповідно і кінцевий результат буде такий трошечки слабший, слабша вийде форма, але вона теж заросте. Одним словом, обирайте здорові пишні туї, і у вас відразу буде виходити гарна форма. Так, зараз будемо порівнювати. Це вже майже готове. Отже, ставимо цю і поруч ставлю цю. Так, ну, ця по висоті трохи вища. Саме от її висота, бачите, десь метр дев'яносто, плюс-мінус, ну там від землі. А ця трошки нижча. Так, що ж ми маємо? Е, треба, значить, розвернути в цю сторону отако. І цю трошки отако. Отже, порівнюємо, наскільки схожі вийшли в нас ці дві спіралі. Е, доволі, ну, доволі таки схожі, як на першу стрижку. Ця трошки вища за цю тую саме по висоті. Тут, значить, у нас доведеться верхівку отак скоротити, бо вже не планується вести наступні виточки. Тобто за такою двохметровою туєю найлегше Саме доглядати, от на висоті ще можна проводити корекцію. Так, це сюди і потім в цю сторону. Так, ну, загалом доволі схоже, як бачите по картинці, якщо їх так ще покрутити, знайти лицьову сторону в неї, от загалом ця у нас, ну тут більше стержнів, вона така трошки пишніша, ніби на вигляд, ширша. Ця худіша, ну це, це мені більше, звичайно, подобається. Ну, але це і одностержнева туя, якби ідеальна для такого, для такої форми. Так, а тепер буду починати вже стригти цю красуню. Ця найхудіша з цих трьох, на ній найменше хвої. Тут доведеться акуратно, щоб вона сильно не відрізнялась.
Так, потихеньку рухаємось до завершення. Лишилось е, добити низ. Е, дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Сподіваюсь, було максимально корисно і нагадую, що в описі до цього відео є посилання на мій е, персональний міні-курс по формуванню туї на спіраль. Також в наступному відео буде, е, будемо формувати ось таку тую на помпони, ну, плюс-мінус таку. Е, тому обов'язково підписуйтесь, щоб не пропускати цікаві відео.